Чернігівці вже не вважають картинг екзотикою. За час існування у місті картодрому з'явилося багато шанувальників проїхатися з вітерцем. Постійно проводяться турніри. Припав до душі цей вид автогонок і представникам засобів масової інформації міста. З нагоди Дня журналіста вони вдруге сядуть за кермо карта. Станеться це тринадцятого червня. Поки журналісти визначаються зі складом команд, організатори кажуть, в гаражі картодрому з'явилися сучасні машини, які можна буде випробувати.
К нам с Киева приезжают участники, выслушиваем очень много комплиментов, за что там очень приятно. Мы в этом году завезли новые машины, э, можно сказать, мирового уровня. Называются они Sodi Kart G T пять. Это м, одни, не- без преувеличения скажу, одни из самых лучших машин в мире, именно в, про- в прокатном э, сегменте.
Оновили на картодромі трасу. Вона може задовольнити примхи усіх автолюбителів. Про міжнародний рівень у Чернігові тільки мріють. Звісно, мрія може здійснитися, якщо знайдуться спонсори і зайві гектари землі. Але в Україні робити це поки ніхто не ризикнув.
Это, во-первых, большая площадь, это несколько гектар земли. Во-вторых, э, инвесторы. В-третьих, надо, чтобы благоприятно, грубо говоря, к этому относились там и жильцы, и город. Ну, в принципе, ну, можно такое место найти. Но пока, к сожалению, как бы финансы вот такие, как на на сегодняшний день есть. Я, я не думаю, что инвесторы на сегодняшний день согласятся куда-то просто деньги э, в такой ситуации нестабильной куда-то вложить. Вот так. Хотя это было бы, наверное, интересно.
Сідати за кермо карта можна навіть дітям з чотирьох-п'яти років. Машини хоч і прудкі, але безпечні. Саме з картингу починали свій шлях у великий автоспорт відомі пілоти. Не полишають маленькі машини вони і зараз.